Дітей-переселенців, які навчаються в олександрійських школах, запросили на мистецький квест. Захід відбувся в Палаці урочистих подій. Організатором виступив колектив Центру дитячої та юнацької творчості.
І зараз ми вирішили звернути наші погляди і нашу увагу саме на діток із родин числа В П О. Тому що це діти, яких на сьогоднішній день досить багато в нашому місті, вони потребують нашої уваги, потребують яскравих вражень, а ми їм можемо цих їх надати.
Працювало декілька локацій, тож сто п'ятдесят дітей, яких запросили на захід, були поділені на групи і могли поступово обійти всі пункти.
Сьогоднішній захід задумувався в форматі квесту. На кожній локації є певна кількість людей і певна тематика заходу. Є заходи, які допомагають дітям влитися, інтегруватися в наше середовище, в наше місто. Є заходи, які допомагають дітям розкрити свій потенціал. Є заходи, які допомагають дітям освоїти методику фотографування і як правильно позувати, фотографуватися. А є просто заходи, які допомагають дітям напередодні весни зробити мамам приємні подарунки і зробити щось яскраве, цікаве.
Так, на одній з локацій керівниця гуртка «Іграшка сувенір» з дітьми виготовляла патріотичні брелоки. Серед присутніх були і ті діти, які відвідують Ц Д Ю Т.
Сьогодні вони були присутні, я була задоволена з ними ще раз зустрітися, і вони залюбки виконували, їм це було звично, бо в них вже навички є. А всім іншим діткам також подобалось, запрошувала їх до себе на гурточок. Так що сьогодні в мене було тридцять заготовок, то ось вони вже всі розійшлися і були ще бажаючі.
Багато бажаючих було зробити світлини на яскравій фотолокації.
Я з міста Харкова, я навчаюся у першій школі. Мені дуже сподобалось це місце, тому що тут дуже гарно та можна позайматися дуже різними справами. Я побувала на малюванні та на фотосесії.
Позуванню на локації навчала Олена Лафа.
Ми відповідаємо за фотосесію. Локація від театру Мотольга Моделс. У мене є дві помічниці, які мені допомагають. Ми виставляємо діточок, щоб вони гарно виглядали, щоб посміхалися, щоб волосечко їм не падало на обличчя. Ну і щоб у дітей були гарні спогади, що вони сьогодні побували на такій нашій цікавій локації.
На другому поверсі на дітей чекали танцювальний та вокальний майстер-клас, а також зустріч з психологом.